Сплю, знаєш, крепко по ночам. Угу. Та так крепко сплю, йшла ночі в туалет. Темно було, в двері вдарилася. Ага. Да. М. Ну, якщо чесно, Оксанка, це мій мене стукнув. Просто випадково. Випадково е, так задів мене рукою. Це він не хотів. М-м. Знаєш, як він мене любить? Він мене обожнює. Просто ми говорили там е, про те, як я вчора була в тебе на дні народження, і він так рукою махнув, а я така неуважна була, рядом стояла, от дурепа, підсунула своє лице. Ну нічого. М, Це перший раз таке. Знаєш, е, ми з ним поговорили, сіли, ми дуже добре поговорили, про всі емоції обсудили, і а, більш такого не повториться. Я більш не буду а, його зневажати і ходити без нього до тебе на день народження. Тому, Оксанка, знаєш, е, він в мене чудовий чоловік. Ти просто гониш іноді.